Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! До нас на сервіс залетів отакий шикарний квадрик, який називається Kayo BuLL. Так, значить, залетів він до нас на сервіс з першочерговою проблемою. Через раз у нього працювало реле стартера. Значить, ну, реле стартера замінили. Значить, як це проявлялось? Коли ви натискаєте на кнопку старт, у вас щось клацає, але двигун не запускається. Клац, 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 клац. Значить, у дев'яноста відсотків випадків це реле стартера. Значить, реле замінили. Е, значить, такого самого реле ми не знайшли, не було в наявності. Ми купили реле від Maxi скутерів сто вісімдесят кубових китайських. <clears throat> Приколхозили його сюди, установили. Все, значить, двигунчик запускається. Далі нас попросили обдивитись квадроцикл повністю і, значить, зробити діагностику повну. Значить, ну, що, перше, що нас сам власник просив, то це розібратись, що з цепом. Значить, цеп у нас зношений дуже сильно. <clears throat> Він думав укоротити два звіна, але тут укорочувати нічого. Це просто сміття, цю цеп потрібно викинути. Цеп замовляємо нову. Значить, перше, на що ми звернули увагу по задній осі, так це відкручена стяжна гайка на полуосях. Значить, через те, що він їздив з розкрученою гайкою, розбило підшипники. Значить, тут у нас розбиті підшипники. Колеса у нас танцюють отак в задній осі, значить, тут стак стукає, клацає. Значить, е- <clears throat> отут, де рычаг задньої підвіски кріпиться е- до рами, є невеличкий люфт, він уже є. Значить, конструкція цієї підвіски недосконала через те, що е- втулки цієї підвіски пластикові. Зараз я вам покажу, які вони. Значить, отакі там стоять втулки, вони зроблені з пластику і, або копролактану, або фторопласту. Значить, і ходять і служать вони нормально лише тоді, коли їх смазують. От. Заводом-виробником не передбачена можливість смазування даних втулок. Тому оцю історію будемо модернізовувати. По-перше, втулки виточимо нові. От. По-друге, засверлимо, значить, оцю трубу поперечно, наріжемо в ній різьбу і встановимо туди тавотницю, для того, щоб регулярно можна було смазувати втулку. За наявності смазки вони ходитимуть в три, п'ять, сім, можливо, в десять разів довше. У квадроцикла пробіг невеликий, там щось в районі півтори тисячі кілометрів, і вже є люфт в отих втулках, бо вони працюють на суху. Так, по передній частині. <clears throat> По передній частині. Значить, по передній частині у нас поки що живих два внутрішніх рульових наконечника, вон їх видно. Вони, ну, відчутного люфту не мають, але я думаю, що ви бачите, що пильники вже порвані, потріскані. От, відповідно, туди потрапляла водичка, і я думаю, що довго вони ходити не будуть. Значить, зовнішні рульові наконечники, ось вони, значить, вони мають відчутний Відчутний люфт. <clears throat> Значить, відчутний люфт, ну тут десь на сантиметр ходить вверх-вниз і нижня шарова опора, і верхня шарова опора також. Окрім усього, на верхній шаровій опорі, як ви бачите, порваний пильник. Ну, вон він просто потріскався. Ось вам і техніка Kayo. Загалом квадрик непоганий. От, е, основа, ну, за що можна любити цей квадрик, це його двигун. Це двигун від старих квадроциклів Honda, зроблений на заводі Loncin. Все інше, от на оцих квадриках Kayo BuLL, ну, слабенькі. Завод потрошку їх модернізовує, щось вони модернізовували, посилювали там підвіску, міняли шарові опори. Але поки що, ну, все, що я знаю про цю техніку, це те, що от, ну, підвіска у них дуже слаба. тисяча двісті кілометрів, там, чи півтори тисячі, не знаю, неважливо, дуже мало. От, і нічого живого на цьому квадріку немає. <clears throat> Втулки верхнього рычага розбиті. Коротше, отут видно, люфт з'являється. Втулки амортизатора зараз спробую. Я думаю, видно вам тут люфт міліметрів п'ять-сім розбиті. Втулки нижніх рычагів з обох сторін розбиті. От, ну, реально те, що немає люфту, так це оці два наконечника. Оці два внутрішніх наконечника. Внутрішній лівий і внутрішній правий. Все. Але я впевнений, що коли ми їх знімемо, коли вони вирівняються, то люфт з'явиться і там. Підшипник, слухайте, як гудить. Не знаю, чутно чи ні, от, але е, підшипники і передніх ступиць, і задніх під заміну. Коротше кажучи, е- чому розбились втулки отут? Ну, те, що, можливо, неякісний пластик втулок, чи копролактан, чи фторопласт, то само собою, але історія та сама. Пластикові втулки, вони працюють в парі з металом, і вони працюють на суху, тут немає смазки. Тому в якості модернізації ми також засвердлимо оці рычаги, наріжемо різьбу і закрутимо сюди тавотницю. Одна тавотниця стоятиме на верхньому рычагу, значить, і по дві тавотниці на нижньому рычагу, бо конструкція кріплення нижнього рычага до рами, вона трошечки відрізняється. Отака от історія. Так, ну по цій стороні пильник теж розтрух, нижній пильник теж розтрух, обидві шарові мертві, просто мертві. Значить, по верхньому рычагу також є люфт, потрібно його знімати, переточувати втулки, значить, додавати тавотниці і так далі. Який ще недолік підвіски Kayo BuLL? Це те, що у них незмінні шарові опори. Корпус шарової опори, він вварений в рычаг. І шарова опора міняється таким чином. В цьому місці вона відрізається, значить, вставляється нова шарова опора в цю трубку і тоді вварюється.
Отака технологія заміни. Уявіть собі, як в домашніх услов, у умовах людині замінити цю шарову. Ну це просто піздець. Треба бути і сварщиком, блядь, і болгарку мать, і виставити все це плюс соосно. Ви розумієте, що якщо ви трошечки сильніше засунете шарову або трошечки далі, ви порушите е, розвал коліс. От, вони будуть стоять у вас дуже криво. Тому е, отакі роботи, вони, ну, мають виконуватись тільки в заводських умовах. Навіть на сервісі складно буде виставити е, правильні кути установочні шарових опор і рычагів потім. Коротше, конструкція шарових опор і конструкція підвіски просто хуйня. Хто її придумав, не знаю. Значить, е, що ми будемо робити з цими шаровими опорами? Швидше за все, ми віддамо їх на реставрацію. Е, Реставрація однієї шарової опори в середньому коштує там чотириста — чотириста п'ятдесят, хтось п'ятсот гривень бере за штуку. Ну, тобто ціна абсолютно гуманна. Єдиний недолік реставрації шарових опор – це те, що іноді от, реставратори роблять їх досить тугими. Вони роблять їх з запасом, з натягом, з хорошим. І після реставрації зачасту достатньо туго крутиться руль. От. Але це, здається мені, набагато краще, ніж поставити сюди китайські шарові опори. Ну, окрім того, що ви поїбетесь, щоб поставити сюди шарову опору. Е, значить, китайські шарові опори, які продаються у нас на ринку під вварювання, вони дуже низької якості. чотириста, п'ятсот, ну може сімсот кілометрів вони проходять і їм пиздець, вони починають люфтити. Значить, я спробую пошукати сюди оригінальні шарові опори. Справа в тому, що їх не китайці придумали, не знаю, чи японці, може американці. Якщо у япошок чи американців є оригінальні шарові опори під вварювання, то ми замовимо оригінальні, от якісь японські чи американські. А якщо немає, то китайські ставити не бачу сенсу, тому що вони ну просто галімі, вони взагалі не мають ресурсу. Тому швидше за все шарові опори тут підуть на реставрацію. Рульові наконечники такі зачасту є в наявності, от, але якщо не буде, то наконечнички теж підуть на реставрацію. Отака двіжуха, значить, розкидаємо квадрік, скидаємо повністю всю підвіску з нього, на ньому залишиться гола рама з двигуном. Ну і далі вже там по, по факту і в процесі збірки, е, або після реставрації, або в процесі збірочки я вам покажу е, фінальний процес. Так, власник е, досить толкова людина, досвідчена, він сам обслуговував квадрік, міняв повітряний фільтр. Видно, що фільтр чистенький, свіженький, він абсолютно не працював, е, майже не працював, або працював Небагато. Але суть така, цей фільтр не такий самий, як тут стояв. Він коротший десь сантиметрів на п'ять-сім. Значить, рідний фільтр довший, і рідний фільтр при установці він упирається, значить, на оці два виступи. І тим самим він піджимається вперед. Цей фільтр, значить, е, має зазор десь сантиметра чотири, для того, щоб фільтр не випадав. Тут підкладали якусь дерев'яшечку. Коротше, це все хуйня, це все так працювати не має. В якийсь відповідальний момент або на ямі у вас відпаде повітряний фільтр, він буде смоктати грязюку. Бачите, навіть трошечки вже є у впускному патрубку. Він буде смоктати грязюку в двигун, і двигун нажреться пилу і помре. Тому це не годиться. Оцей повітряний фільтр ми приберемо, замість нього замовимо оригінальний фільтр, поставимо для того, щоб двигунчик дихав чистим повітрям. Ну і якби сам двигунчик в ідеалі, трансмісія в ідеалі, варіатор в ідеалі. Єдине, що ми зробимо, то це знімемо кришку е- з передньої зірочки, значить, і перевіримо стан підшипників на вихідному валу, тому що це слабке місце на всіх квадроциклах з цепною передачею на задню вісь. Якщо там вже є люфт в підшипниках, то краще вчасно замінити підшипники і не доводити до того, щоб там розпіздячило просто вали, шестерні <clears throat> і, не дай Боже, картер, який коштує от, дуже дорого. Коротше кажучи, отакий у нас об'єм робіт. Займаємося, якщо вам цікаво, пишіть якісь коментарі, ставте лайки. З приводу замовлення квадроциклів, контакти, як завжди, десь отут або отут лишаю. От, з приводу сервісу контакти ті ж самі.